Доброго дня.
Доброго дня.
Еспресо.
У нас є така акція "Підвішена кава". Тобто наші гості купують каву, а ви можете її придбати. Тобто вже не купуючи, а просто якби акція така. І вона йде безкоштовно для вас.
Добре, давайте.
Володимир – військовослужбовець. Прийшов у соціальну кав'ярню, яка працює у просторі хоробрих. Це громадський хаб для роботи з військовими та їхніми рідними.
Пішов служити у 22-му році, отримав поранення, зараз на реабілітацію. Так от, зайшов, побачив кави попити. Узнав, що тут така акція є.
Каже, приємно отримати каву у подарунок і читати побажання від людей.
Дякуємо вам. Бажаю, щоб, мабуть, інші кав'ярні так робили. Маленька дрібничка, але приємно.
Добре.
Чула про вашу акцію "Підвішена кава". Можна я залишу для військового каву і напишу пару декілька побажань?
Так, будь ласка. Можете присісти за стол.
Каву собі і для військових замовила Олена.
Купити для них каву. Для мене це не важко, а для них буде приємно, щоб трішки їх день зробити краще. Про цю акцію я дізналася від Фейсбуці. Група є "Полк Святослава Хороброго", я за ними слідкую.
80% прибутку соціальної кав'ярні «Кава хоробрих» йде на підтримку військових. Акцію вперше організували на День захисника та захисниць України 1 жовтня, розповіла співініціаторка акції, виконавча директорка благодійного фонду «Полк Святослава Хороброго» Яна Пшеніцина.
Людина сама обирає, яку каву вона хоче подарувати військовому. Один сказав, що забере з собою, буде в автівці возити цей стаканчик. Ну, дуже було їм приємно, і тому ми вирішили продовжити цю акцію поза 1 жовтня.
Каже, за день мають від містян до 10 філіжанок кави для захисників. Олена Жикалова, Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.